Микола Хвильовий. Що нам морок? Там, де вітер лепетень, по підметах спорохнялих коливались златовіти, йшов новітній день. Гей, сідаємо всі на релі, гайда бурити, гайда, морок, смуток, я веселий. Молотка дзвінкий удар. Тіні зникли. Вечір синій і кривавий. Що мені? Я до цього також звиклий, як до мене тьмяні сни. Уквітчали небо зорі, зорі списики у простір. І сьогодні, як і вчора, морок хмуриться від злості, а у мене біля серця сиза горлиця торкоче. Серце з ретезя зірветься і голубку заласкоче. Що нам морок, що нам смуток? Ми йдемо наперекір, ми весни найперші гуси, наші дні — бурхливий вир.